Чи знаєте ви про існування чоловічого декрету?
Так, звісно.
Ні, не знав.
Ні.
Така історія є.
Чула, да.
Що?
Молодці чоловіки, якщо вони йдуть. Ну, якщо вигодніше йти чоловіку в декрет, то чому ні?
Правах на 3 роки можуть
У нас є якісь права?
Чоловіки в Україні можуть на 3 роки при народженні дитини взяти відпустку. Тобто потім з поверненням на роботу.
В коем случае.
Ви б пішли у декрет на 3 роки для того, щоб жінка продовжувала працювати?
Тільки заради цього пішов.
Ну, ми на роботі нашого колегу дещо засуджуємо за це.
Чому?
Ну, якось це странно.
Нічого поганого не бачу, все індивідуально.
Тобто ви не вважали себе б чоловіком, якби у вас жінка працювала, а ви з дитиною?
Заведено, що чоловік має працювати, а жінка має.
Ну, по чоловічому це неправильно.
Ну да.
Він голова сім'ї, він повинен забезпечувати свою сім'ю.
Ну, якось не по мені, не по чоловічому.
Можливо так, можливо так.
Тобто ви в цьому не бачите прям такої проблеми, що, знаєте, вас там засміє хтось або ще щось?
Ні.
Як до тебе будуть потім відноситися? Свої ж пацани.
Ви будете працювати, поки він доглядає за дитиною?
Да.
Тобто для вас не було б це проблеми?
Я не люблю дітей.
Я тільки рада буду. Бо мені здається, що декрет це складніше. Багато хто каже, що нібито це легко, вона нічого не робить, вдома сидить, але насправді да, депресія, вона не висипається, вона постійно з дитиною, дитина оре.
Депресія,
Плюс до того, вона не може самореалізуватися, вона не може, от там, знаєте, чоловіки дуже часто кажуть, типу, що вона не може себе привести до ладу. Так а коли вона себе приведе до ладу?